Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте березня і приїхав подивитися посіви пшениці. Посіви були пізні пшениці. Сіяли ми по нулю, по стерні пшениці сіяли другий раз. Не було площ готової, і от рішили сіяти ще раз по цьому, по, по цьому самому. Більшість я так не роблю. Ми сіяли два, два роки, сіяли по сої, по нулю, і все хорошо получалося. А це посіяли по пшениці. В зв'язку з тим, що не була готова площа, не були готові. Під сою то не була готова, дощі були, і треба було щось робити, щоб щось сіяти. Звісно, це зійшло багато втрат, моїх втрат, які я допустив, бо тому що ще не, не знав, де їх шукати на комбайні. Вже потім ми знайшли. Це упаковочна, упаковочна резина е, грохота. І грохот трохи є, так був такий піднивший, е, де, де сипалося його все. Видно, ці полоси є вони, але ми, я їх десь е, вносив десикант. Вони, вони, звісно, що приглушені, вони були більші, вони приглушені. І потім сіяв пшеницю. Сіяв пшеницю я е, знову зверху. І є місцями, коли десь зараз спробую знайти, є, що вона сходить. Ось, ось, рядок такий є, хорошо видно його. Так є, є, може, є пошукати, є, є такі рядки, вони все сходять, так є все. І тепер ось хорошо видно, ось, хорошо видно, як ось вона сходить. І тепер стоїть мене питання, що мені з нею робити? Оставити її. Так подивися, коврик гарний. Але що воно буде? Я не, я, я, в мене таке перший раз, я не, не знаю, що воно буде. Комусь це сміх може, комусь не сміх. Ну мені просто цікаво, що воно буде. І, бо, ну, орати зараз його, переорати. Місцями є більше, ну, ковра цього, місцями менше, ну як потері. Але є, що вона сходить. Вона сходить там, десь сілася. Одна ще в чому причина, що так погано воно зійшло, бо тому що вимили сівалку. Я сіяв два, по, по, по стерні по нулю, то я сівалку, наоборот, за, заглибляв краще. Сівалка навісна, ну колись ще побачите її. А це, а це та її осінь, я, я вимілив її. Е, щоб, тому що землі були мокрі, і щоб менш залипало, щоб менш нагрузки на трактор, і щоб тільки зерно сховати у землю, воно обов'язково проросло б. Но тут я був, був поспіх бігом, бо тому що це не, не там, де ми живемо, зовсім іншому населеному пункті. Було приїхати, було посіяти це все. Ну, і вона ж ось тепер це сходить, вона є, ось вона є, так сходить.
Ці рядки, де, де ще зерно навіть на горі лежить, воно є. Але що, що воно буде, і ця більша, ось зерно, зерно лежить, ось видно. Але що воно буде разом з цією, я не знаю. Як, як бути? Підскажіть. Як, як, може, ну, цікаво просто. Не хочеться орати, бо думав переорати і посіяти гречку, попробувати, думав так. Ну, поки, поки, поки ще те терпиться, і погода все, і час терпиться. Побачу, якщо це посходить те, що е, сіяне, і як воно буде з цим розвиватися, і думка, чи бур'ян його не, не заглушить. Ну, багато думок. Тому порадьте. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить лайки, то підписуйтесь, підписуйтесь, дивіться, коментуйте. І всього вам доброго.